Євангелія від Йоанна, розділ п'ятнадцятий. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, він відрізує. А кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного.
Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, бо ви бо зо мною від початку. Послання апостола Павла до Євреїв, розділ перший. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. Він – відблиск Його слави, образ Його істоти. Підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і воссів праворуч величі на вишині, ставши від ангелів остільки вищим, оскільки успадкував визначніше від них ім'я.
Кому бо з ангелів він коли мовив: «Ти, син мій, я сьогодні породив тебе». І ще: «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». Коли ж знов уводив первородного у світ, то каже: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі». А щодо ангелів мовить: «Той, хто вітри своїми вісниками вчиняє, а полум'я вогнене слугами своїми». А до сина: «Престол твій, Боже, віковічний, і берло правоти, берло Твого царства. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості понад твоїх співучасників». А також: Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються. Ти їх, неначе одежину, згорнеш, і немов одежа вони зміняться. Ти ж той самий, і літа твої не закінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: «Сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під твої ноги». Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Псалом двадцять четвертий. Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці. Бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво.
Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Бога Якова. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він, отой Цар слави? Господь, могутній і потужний, Господь потужний в битві. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. А хто ж бо він такий, отой Цар слави? Господь сил, він є Цар слави. Книга Проповідника, розділ перший. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже.
Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга Числа, розділ двадцять другий. Вирушили сини Ізраїля та й отаборились у степах Моавських, по другому боці Йордану, навпроти Єрихону. Балак же, син Ціпора, довідався про все, що заподіяв Ізраїль Аморіям. І злякалися моавитяни того люду, бо було його багато, і огорнув їх страх перед синами Ізраїля. І казали моавитяни старшим мідіанським: Ось тепер об'їсть оця голота геть усе навкруги нас, як то об'їдає віл траву в полі. А був тоді царем Моавським Балак, син Ціпора. Тож послав він посланців до Валаама, сина Беора, у Петор, що над рікою в землі синів його народу. Послав, щоб покликати його та й сказати: Ось народ вийшов з Єгипту і покрив обличчя землі, та й осівся навпроти мене. Тож прийди, прошу, та прокляни мені народ оцей, бо він дужчий за мене. Може, вдасться мені розбити його і вигнати з країни. Бо знаю, кого ти благословиш, той благословен, кого ж проклянеш, проклят буде той. І пішли старші моавські та мідіянські з дарунками в руках за заклинанням. Прийшли вони до Валаама та й переказали йому слова Балака. Той же повідав їм: «Переночуйте отут всю ніч, і я дам вам відповідь так, як Господь мені скаже». Князі моавські і зостались у Валаама. Прийшов Бог до Валаама та й каже: «Що то за люди в тебе?» Валаам і відказує Богові: «Балак, син Ціпора, цар Моавський, послав мені сказати: ось народ вийшов з Єгипту та й укрив обличчя землі. Тож прийди, прокляни мені його, може, я подужаю його в бою і вижену геть». І каже Бог Валаамові: «Не йди з ними, і народ не проклинай, він бо благословенний». Устав Валаам уранці і сказав князям Балака: «Ідіть самі у вашу країну, бо не схотів Господь дозволити мені йти з вами». Устали князі моавські, а прийшовши до Балака, повідали: «Не схотів Валаам іти з нами». Тоді послав Балак знову князів ще поважніших, ніж ті, і було їх більше. Прибули вони до Валаама та й кажуть до нього: «Так мовить Балак, син Ціпора, не відмовляйся, прошу, прийти до мене. Я тебе вельми за те вшаную і вчиню все, що мені скажеш. Прийди ж, будь ласкав, проклини мені народ отой». Відрік Валаам і повідав слугам Балака: Навіть якби Балак давав мені дім свій, повний срібла і золота, то я не міг би переступити наказ Господа, Бога мого, ні в малому, ні у великому. Але все ж таки зостаньтеся, прошу, ви і цієї ночі тут, а я довідаюсь, що скаже мені Господь знову». Прийшов Бог уночі до Валаама та й каже до нього: «Та вже коли ті люди прийшли по тебе, то вставай, іди з ними, але чинитимеш тільки те, що я тобі повім». Устав Валаам уранці, осідлав ослицю і рушив у дорогу з моавськими князями. Гнів Божий запалав за те, що пішов він, і ангел Господній став на шляху, щоб загородити йому. Той же був верхи на ослиці, і двоє слуг його з ним. Уздріла ослиця ангела Господнього, що стояв на дорозі, і голий меч у руці в нього. Та й звернула з дороги і пішла полем. І почав Валаам бити ослицю, аби завернула на шлях. Але ангел став на вузькій стежці між виноградниками, стіна з одного боку і стіна з другого боку. Як же уздріла ослиця ангела, то присунулася до муру і придавила трохи Валаамову ногу. Він знову став бити її. Тоді ангел Господній пройшов далі наперед і став на вузькому місці, де було не спосіб звернути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця, уздрівши ангела Господнього, лягла під Валаамом додолу. І запалав Валаам гнівом та й запопався бити ослицю палицею. Розтулив тоді Господь рота ослиці, і вона мовила до Валаама: «Що би я скоїла тобі, що б'єш мене вже втретє?» І відказав Валаам ослиці: «Бо ти виставила мене на сміх. Був би в мене меч у руці, я вбив би тебе на місці». А ослиця до Валаама: «Чи я ж не твоя ослиця, на якій ти завжди їздив, відколи живеш, і аж по сьогодні? Хіба я звикла так поступати з тобою?» А він до неї: «Ні». Тут і відкрив Господь очі Валаамові, і побачив той ангела Господнього, що стояв на дорозі, та голий меч у руці в нього. І вклонився він, і припав обличчям до землі. Ангел же Господній запитав його: За що бив свою ослицю аж тричі? Ось я вийшов перепинити тобі дорогу, бо путь твоя супротивна мені. Ослиця бачила мене і завернула передо мною оце вже тричі. Була б вона не завернула передо мною, давно вже я вбив би тебе, її ж лишив живою». І каже Валаам до ангела Господнього: «Згрішив я, та проте не знав, що стояв ти проти мене на стежці. Отож, коли воно не гаразд на твій погляд, повернусь я назад». А ангел Господній до Валаама: «Та йди вже з тими людьми, але казатимеш тільки те, що я скажу тобі». Той пішов Валаам із князями Балаковими. Як почув же Балак, що прибув Валаам, то вийшов йому назустріч в Ір-Моав, що на межі Арнона, на самому кінці границі. І каже Балак до Валаама: «Хіба не посилав я посланця мого по тебе? Чого ж не прибув ти до мене? Чи то я, може, не спроможен пошанувати тебе як слід?» А Валаам до Балака і каже: «Ось я прибув до тебе. Та хіба ж то моя воля промовляти що-небудь? Що вкладе мені Господь в уста, те і скажу». Вирушили Валаам з Балаком та й прибули в Кіріят Хуцот. Приніс Балак жертву з великої та дрібної скотини і послав Валаамові та князям, що були з ним. Другого ж дня вранці взяв Балак Валаама та й вивів його вгору на Бамот Ваал, звідки видно було край народу.